Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я не знаю, як у кого буває, але у мене от тільки в хаті зачепись. Зараз хочу руки кремом змастити, тому що пішла вмиватися. Помила ж волосся, все, рушничок замотала. Дивлюсь, щось ванна мені не подобається. Добре, помила ванну. Надінь же ж рукавички. Та ні, я швиденько. Потім, ой, треба машинку запустити. Запустила машинку, то зараз чекаю там. А вчора ввечері теж було прання, дивлюсь, вже повисихала. Потрібно поскладати. Поскладала. Думаю, це ж зараз буду вивішувати, то там треба ж прибрати місце. Все поскладала. Дивлюсь, шведка. Ну, вона одна. Зараз я її швиденько попрасую. Добре. Потім дивлюсь, ой, тут ще волога серветка ж в руки попала, розумієте? Треба тут прибрати, треба тут. Отут. Та-там, та-там, трам, там-там. Дістала після цього вже пилисос, пропилисосила, дивлюсь, думаю, ну, там то я пропилисосила, а там, де ну, гола підлога, треба ж помити. То і підлогу помила. Ой, дівчата, це тільки зачепись. До речі, класний крем, я вам показувала, я його та вже давно купувала. Тут скільки його, о, отак от. І вистачає надовго, це я дуже давно купувала. Та я їй показувала. Аромат півонії, і він відчувається, але не контрастно, а так якось лагідно. Мені подобається. От. І зараз треба сходити буде на базар. Щось там. А, яйця домашні треба взяти. Одягаю. Тому що коли кремом змощую, то всі каблучки я знімаю. Ось так. І хочу, мої дорогенькі, подякувати вам за ті теплі слова, які ви написали стосовно дня народження Катюні. Мені це дуже було приємно. І вже пройшов час, і я теж хочу з вами поділитися своїми емоційними відчуттями, наскільки мені було приємно.
Як вітали мою доньку люди, які зараз з нею поруч в Києві. Це люди, з якими вона працює, спілкується, знайомі. І я запитала у Каті, чи можу я показати нашу з нею переписку. Вона написала так. Зараз перейду на початок. Початок почався з ночі у нас. Це ніч з п'ятниці на суботу. Кияни знають, про що я кажу. Переписка вночі в 3:16, коли летів шахед. От. І Катя потім, коли сиділа біля ліфту і каже, я дуже хочу контрастну емоцію. У мене сьогодні день народження, я хочу запросити людей, яких я хочу бачити. І вона почала писати, просто запросити піти в кав'ярню, посидіти, поспілкуватися в такому сенсі. Просто щоб в оточенні були люди, яких вона хоче бачити. Деякі люди не змогли прийти, і вони записали повідомлення. Катя мені кидала, написала тобі, тут голосові повідомлення, тобі, мама, буде приємно, тому.
Це відео телефонував. Народження, Катя, з днем народження тебе. Вітаю тебе, іменинниця, з твоїм днем. Ну що, приймай привітання. Дуже хочу приєднатися до всіх слів, які сьогодні звучать в твою адресу. Я дуже хочу попросити тебе, щоб ти чула ці слова, щоб ти відкривала душу і серце цим словам і якомога, знаєш, глибше їх поглинала, і для того, щоб вони заходили прямісінько в твоє серце. Любо, вибач, будь ласка, мене не буде сьогодні, мене по тривозі підняли щойно з частини, я лечу в частину, вдягаю екіп і по тривозі виїжджаємо в наряд. На жаль, такі часи, мені дуже прикро, що я не зможу сьогодні зайти, привітати особисто, але я записую це відео, телефонував, ти не взяла трубку, ну, тим не менше, записую тобі це відео і хочу тобі побажати, щоб ти була капітаном свого корабля, щоб вітрила твого корабля завжди дув попутній вітер, і поруч з тобою на цьому кораблі були завжди класні і надійні люди. Тому що Маючи таких людей, я певен, що ти їх маєш, але коли їх більше, набагато легше повертати вліво чи вправо. Бо ти знаєш, що на таких, який би крутий поворот не був, завжди знаєш, є люди, які підтримують, підстрахують, вислухають, зрозуміють, якщо не зрозуміють, але не осудять. Тому я тобі дуже щиро цього бажаю. І будь щаслива, намагайся бачити все хороше навколо себе, вітай своїх батьків з іменинницею.
Так приємно.
Це правда дуже класний, дуже потужний день. І я дуже хочу, щоб він прожився в тебе якомога, ну, типу, на максимум, щоб все було. Тому кайфуй, святкуй. Я обов'язково, коли повернуся з наряду, типу, я обов'язково компенсую свою відсутність і обіймаю тебе міцно. Радий, що я можу доторкнутися до твоєї історії і бути тою маленькою частиною твого життя. Тому до зв'язку, ще раз обіймаю і класного святкування.
От. І ще.
Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Катя, happy birthday to you. Пау, пау, пау. І це не працює ППО, це твоє вітання і салюти летять. Катюша, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб усі твої рідні і близькі були поруч, щоб вони були здорові, щоб все в країні наладилося. Тобі процвітання в кар'єрі. Дякую за все, що ти робиш, і не тільки для мене, а для всіх, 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 всіх акторів. Ти мать драконів, одним словом можна сказати навіть так, тому що актори — це ще ті дракони. Так що все, я тебе цілую, обіймаю, бажаю тобі гарно провести цей день, насолодитися цим днем і знай, ти прекрасна людина, все в тебе вийде, все буде дуже-дуже супер. Все, цілую тебе, обіймаю. Перше.
Тому ось так поділилася з вами, але це я все узгодила з Катюнею, чи можна показати, чи ні. Це бігала ж за сіллю. Знайома каже, я купила сіль лише тільки для салатів. Тут, каже, її на салати буде вистачати надовго, але вона дуже корисна, вона, ну і так далі, що я вам кажу. Я думаю, куди б її пересипати, щоб воно було зручно, бо я в пакетиках не люблю. І знайшла, в мене є така старенька ємкість, наче скло. Якщо старенька, то скло. От. І тут, бачите, як можна. То я думаю, зараз сюди пересипати, і коли я буду робити салати, то мені буде зручно ось так. А зі знайомою спілкувалися, вона ж мені розповіла про це, і вона каже, що дивилася Чи дієтолог, чи якось так. Людина, яка розбирається в якості продуктів. Не дієтолог, по-іншому. Буває таке, слово, і знаєш слово, але воно вилітає, і ти не можеш його згадати. І вона казала, що треба звертати увагу на сіль, тому що, наприклад, є сіль для приготування їжі, вона більш така крупніша і вона розчиняється, коли там проходить термо щось. І сіль для салатів. І каже, і я подумала, а дійсно, каже, у мене одна сіль на все. А це, каже, я вирішила, ну, вона вирішила і мені захотілося. І каже, я візьму на салати, та тут буде вистачати бог зна скільки. Це я купувала в Сільпо вчора ввечері. Я ходила, коштує 36-38 гривень. Я не пам'ятаю, яка тут вага, 200 грамів. Там ще була сіль капчена, з часником, з паприкою. Ні, я не хочу, тому що, наприклад, капчену я колись купувала, я її викинула. Ну, типу такого. Я не можу, я навіть не те, що там в їжу додавати, я на кухню не могла заходити, тому що стояв такий запах. Комусь це подобається, мені ні. Ми можемо бути однакові люди, але смаки у нас різні, і реакція на запахи у нас теж різна. А це, не знаю, я ще не відкривала, не нюхала. Це одна на базар збирається, купу справ вже переробила. Там майже ніякого запаху, щось є таке, але я не можу спіймати. Ну, на салати добре буде. А може і зараз сюди пересиплю. То хай вже і буде. Головне зараз сіль не пересипати. Хоча я не забабонна, але посваритися я можу. <laughs> З Богом час добрий. Все нормально. Це коли все нормально, я дивлюсь, чи вся влізе. Ні. Ні, не влізе, тут трішки отак залишилося. Ось так. Ну нічого, тут закриваємо її. Закрити.
І з цього відео про сіль. Вона там робила, та жіночка, як ото, ревізію, ну, не ревізію, огляд, дивилася склад сіль. Сіль теж має свій склад, уявляєте? І, наприклад, там є йодована сіль з додаванням штучного йоду, то каже, це не бажано. Якщо ви берете, ну там і написано якось так, що додавання щось там, ароматизатор, щось йод, ну щось, не буду брехати, я не пам'ятаю. Ні, зараз, щоб не пересипати вже тут. Так, тин-тин, тин-тин. А є морська сіль, яка вже містить йод. От. А оця сіль, яка звичайно продається, не знаю, в мене така є. Але я нею чомусь не користуюсь. Це для консервування у мене. То й вона таки каже, що от звичайна сіль, там і камінці бувають, і вона така, як брудна трішки може бути. То каже, це краще до консервування. А щоб готувати їсти, то краще брати сіль і звертати увагу, щоб не було є. Зараз ви це побачите. Тому що цей консервант, він накопичується, він не виводиться з організму і має погані потім наслідки для здоров'я людини. Чому додають цю єшку? Тому для того, щоб сіль мала товарний вигляд і вона не затвердівала, а завжди була така розсипчата. А я пригадую, як раніше ще, коли тільки одружилася, там з батьками жили, то мені давали завдання, коли там що, Таня, ось тобі тертушка, ось тобі сіль, і натирай, ну там трішки, скільки там було, і ти стоїш, ото треш. Оце, каже, справжня сіль, яку з часом вона твердіша, і її потрібно якось так розбивати. Ото справжня сіль, яка не має зовсім ніяких, це натуральна сіль. А ще я пригадую, Катюня була маленькою, ми вже починали прикорм, ну, скільки там, 3 місяці було. І варили такі якісь ріденькі супчики. То моя мама брала, наприклад, вариться супчик, вона цей бульйончик чи водичку гарячу, вона в чашечку бере. І ми ж знаємо приблизно, скільки потрібно сіль додавати. І вона цю чашечку отак от розколочує, як робить концентрований такий. І потім Стільки було бруду там, і вверх вона зливає, а той бруд з камінчиками залишається. Отак от чистили ми сіль колись. Угу. В мене є отака сіль. Поставила водичку, нехай трішки нагріється. Зараз беру чайну ложку. Ну, на вигляд, начебто чиста сіль. І пересипаємо в чашку. Ну що, водичка, маю надію, вже все. Така. Наливаємо. Так, трішки, небагато. І починаємо розмішувати. Так. І начебто ми виливаємо так. Отак от чистеньке виливала мама в суп. Опс. І дивіться, скільки залишається бруду. <laughs> Бачите? І оце потім, щоб в їжу не йшло, виливалося. Провели з вами експеримент з сіллю. А ви уявляєте кожного дня це вживати в їжу? Вийшла на вулицю, дивлюсь, це що у нас дощ був. І навіть квіточки мокрі. А коли він був? Я й не бачила, не чула. А я зараз зайшла в сільпо. Ні, я не буду нічого купувати. Я хочу єдине що подивитися ту сіль, яку там радила та жіночка, що вона просто чиста, просто нормальна, без усіляких єшок. Десь тут сіль. Я вчора, так, 35 гривень. Таку сіль я вчора тут купила, дівчат, ну, чесно, на салат для свого здоров'я. Ну, це не коштує усі кошти світу. Така у мене була з чесником та цибулею. Ну, от, смак. А отаку я викинула, тому що, ні, вона класна, я нічого не хочу сказати, і коштує 44 гривні, а з чесником та цибулею 45 гривень. Але, ну, дуже така. Тхи. Так, а де ж, де ж?
Я не бачу ту сіль. Хочу знайти, але я не бачу. Ні, це не вона. Ні, можливо, це теж гарна сіль, то я не знаю. А я хочу саме ту, бо в очах я, як то кажуть, сфотографувала. А, ось. Ось, коштує 35 гривень. Або така, або така. Вона там склад дивилася. Я запам'ятала і вам показую. Ну, так. Так, добре. А там як воно є насправді, то я не знаю. Що люди кажуть, те і я вам кажу. Все, я нічого сьогодні купувати не буду, все є. Кошти витрачати я не хочу. Ну так, дощ таки був. Калюжі є. Я зараз ненадовго хочу зайти в парк, дивлюся, що у нас тут засідання косилок. Щось будуть косити, мабуть. Хлопці позбиралися. А після дощику таке неймовірне повітря. І знаєте, що хочу сказати? Сьогодні була перша ніч, коли ми на ніч віконечко закривали, тому що холодно. 13 градусів вночі сьогодні у нас було. Угу. Я ще трішки побуду в парку, тут прогуляюсь, пройдусь спокійно. І хочу сказати, мої дорогенькі, бережіть себе. Емоційно обов'язково, та й фізично теж. Все буде добре, бо завжди так не буде. Ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.